От всім привіт. Продається така кобилка, тут приїхали хлопці. Кобила тепер сповнила 5 років, молода, от лошачі зуби тільки взяла, поміняла, от ще крайній один має лошачий. Ціна 1600 доларів. Кобила закрита. На днях з лошам, так? На липень з лошам. О, така кобилка спокійна. Ідемося трохи вуйко Василю, проїдемо. Їдь.
Кобила, що вона на пульсі.
О! О! Я вже не їхав давно фіру.
Так.
Вуйко їхав, звідси до Підгаєць кобилу.
Адреналін любить.
А ви так їхали, так як і ми, тудою через Завалів?
Я на Литвиню їхав.
На Литвиню, так?
Назад я вертався на Литвиню, сюди на Лисо.
Угу. І куди саме ближче? На Лисо, так.
Україна. Але
Іде. Та вона ще й жеребна. Покладиста кобила. То по яких конях ви не знаєте вона. Кобила пильнована, в біді не була.
кобила нічого не робить.
Нічого не робить.
І все.
Ну.
Треба водити сама йде.
Робота на городі люба.
Дуже тихонько, тако можна її пускати з тим. І з фіру 20 йде.
Треба пса навчити, б їхав на тобі. Ви її не брали ще в село. Та пса вже маєте чорного, тепер на чорні коні перейде.
Може хто буде видіти, може має хто вівчаря чорного.
От
Би все добре на другий рік, щоб було на пару.
на злучку до суки. А то найдем, то я закинув групу або на канал, що шукаю. Без Івано-Франківська або з Тернопільської області, то можна повезти. То.
Бо я знаю, у Львові там я робив на фірмі є, ну, було десь ближче.
Є? Мах дороги їхати туди.
Та колись робили там, то, ну, не проблема, бо кожен тиждень їхали. Зараз вже всі було робота. Колись свої запрече, але йдуть хоч малі, але такі, о, йдуть, що ну просто.
Та лошак не є менший за кобилу, може і вищий. Та й лошиця. Там молода лошиця обігнала маму.
Так.
Що ні? Більше за маму.
Ну. Але що вони дві, то так йдуть, я тобі кажу.
Капітально. Крок в крок.
Так, але що вони крок, швидкість, така розумієш, що ну.
А до вас ще можна туди через верх заїхати, чи ні?
Да.
От туди верхом є дорога, чи тільки сюди?
Де, <laughs> туди такі корчі.
Тільки кучам, так. Я думав, що там ще є дорога.
Ну, туди машину не підеш. Звірува туди.
Тут як заїжджати від вас з дороги, то думав, що тут вже хатів нема.
Так,
А то ще є пару хатів.
що туди ще є.
Ще є трохи.
Так.
О. Так, кобилка пройшлася 7 кілометрів сюди. До нас для відеозйомки. Ова. Така кобила на продаж.
Зараз моцного якогось блогера середнього.
Жеребна по сильному. А від якого жеребця жеребна не знаєте?
Це якийсь щось по наших, але моцне.
По наших моцний, так?
Так, не якийсь.
І кобила досить моцна, що хотіти. Молода кобила. Оу. А як звати кобилу? Кара. Кара буде.
Та я бачу, що вона чемна кобила, така де лишив, там стоїть.
Так, поставив, вона стоїть, йде добре, нормально.
Тисячу ж.
Файна кобила. І жереб, видно, що жереб.
Та за місяць лоша. П'ятирічна, крайні зуби ще лошачі.
Я більше не маю, що
Оцей вже поміняла. Тільки що випав. А той ще другий є.
5 років.
П'ять.
5 років.
Така от кобила.
Файна кобила.
Кого буде цікавити, номер буде в описі. Дзвоніть.
От, і кобила і лоша буде все в Бога в руках.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічей.